Коли темно стає, як ніколи, міцно стулюй повіки, мій друже, так простіше побачити сонце. Як дороги не бачиш, байдуже, дивись в небо, як ниви роздоли. Не розплющуй повік, хай ні темінь, ані безвість тебе не лякає. Твоє серце дорогу лиш знає. Іди, хоч п'яти січе лютий терен, йди на дотик, не бійся упасти. Ані слова у відповідь шуму. В коридорах печалі та суму краще чуються поклики щастя. Швидше дужають хворі легені, коли знаєш генез своїх хрипів. Серед сотень сортів архетипів в одиниць лише чисті кишені. Коли руки в кривавих мозолях не відчують, де твердь, а де мул, знай, в болоті не буде акул, тож не бійся ні крові, ні болю. Як навколо не буде нікого, ти однаково матимеш все. Бо у кого в душі стільки Бога, як не в того, хто правду несе. І у кого в очах стільки сонця, як не в того, хто світить завжди. Хай до тебе ніколи з біди не постукає крук у віконце. Коли кривди тобі завдадуть, хай слова мої стануть, як ліки, закривати міцніше повіки, аби чітко побачити суть, аби чітко побачити шлях, аби виважить правду у долі. Від чужого ховайся й поволі розвертай до свого нараспах. Будь господарем власного дому, в сяйві місяця стукай в шибки, що чекають твоєї руки, йди вперед, попри біль та утому. І раптом стане тобі тяжкий час, і коли тобі буде морозно, не злякайся печальної прози. Ти, як мінімум, матимеш друга, бо було так, що ти мене спас. Дякую.